Особливо в праздник Преображення Господня, коли священник приступить к плату, і коли багато причасників буває у Великий пост, то чаша буває замала. І тому я попросив вас, щоб ми зараз по можливості склали. І слава Богу, що Господь нам допоміг, і ми закупили оцю величайшу святиню, святу Євхаристію для нашого святого храму. Тобто не Євхаристію, а святу чашу, у якій звершується свята Євхаристія. Спаси Господи всіх вас за ваші добрі милостині. Хочу ще нагадати вам про те, що заказано для нашого храму п'ятдесят квадратів плитки кругом церкви буде викладена і дано авансом на цей завод вже п'ятнадцять тисяч гривень я вже віддав. Ми ще повинні будемо на, за цю плитку віддати двадцять сім тисяч гривень. Но слава Богу, у нашій касі зараз на даний час іще нараховується тридцять одна тисяча триста тридцять п'ять гривень, двісті доларів і десять євро. Які були у нас долари і євро, вони виміняні на гривні, тому що долари не хотіли брати там на завод. Я відніс, виміняли євро і долари на гривні і віддав п'ятнадцять тисяч гривень на, за цю плитку. Постепенно будемо виділяти на цю плитку гроші. Надіюсь, що в скорім часі вона буде привезена із села Чумалів. І ще тут були майстри, які хотіли позолотити наші хрести на нашому храмі, то запитали двадцять дві тисячі гривень. Купити цю золоту жесть в Почаївській обителі приблизно треба десять листів жесті золотої метр на два, щоб сім хрестів нашого храму позолотити. Але мені свої щедрі дари, милостині, благоденственное и мирное житие, храни мир здравие многое благое лета.
На чашу сім'я дала двадцять гривень, сім'я дала двадцять гривень, сім'я дала на чашу, тридцять гривень, сім'я дала десять гривень, сім'я дала на чашу, і Полячка Іван дав на чашу, десять гривень е, своє щастя, здрав'я, удачу Олексій дав п'ятдесят гривень, дівчина Марія на чашу дала десять гривень, Ірина сім'я дала храм Божий сорок гривень. Долгоденственное мирное житие. Господи, Господи, здравия и спасение на многое благое лета. І рабом Твоїм, споминаємо Оле, Анні, Івані, Михаїлу, споминаємо Олені, Марії, Ані, Петрі, Миколі, Володимиру, Олесі, Сотнику, всіх милейших, представлених, хворих, і сотвори им вечную память. Господь буде вас благодати, человеколюбием всегда, ныне и присно, и во веки веков. Ваше упование наше, слава Ти.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Златоустого, святых славных церковных апостолов, преподобных и богоносных отец наших, праведных Богоотец Иоанна, и всех святых же памятные совершаем, святого мученика Юстина философа, мучеников Харитона, Харита, Евписта, Ира, Иразма, Иранца, Пиона и Валериана, преподобного Дионисия, игумена Ушицкого, преподобного Агапита Печерского, врача безмездного, священномученика Василия, пресвитера мученицы Веры, мучеников Неона, Феспесия, Фирма, десяти тисяч в Антиохийского мучеников и памятные совершаем, и всех нас спасет нас, яко благ и человеколюбец. Христос посреди нас. Доброго всем здравия и помощи Божией. Благословен Бог всегда, ныне, присно и во веки веков.
Придите, поклонимся Цареві нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем Христу Цареві нашему Богу. Придите, поклонимся и припадем самому Христу Цареві Богу нашему.
Благослови, душе моя, Господа, Господи.